Так, що собою представляє стійка для дистанційного спостереження? Значить, ось сама стійка, на якій є три отвори, за які можна закріпитися на дереві, або можна просто обмотати скотчем, або стяжками пропустити. Тут є з'єднання між мотором і кабелем, воно герметизоване. На моторі встановлена площадка, на яку можна закріпитися. Тут положити прилад нічного бачення або закріпити на цій площадці антенну і таке інше. Якщо прилад нічного бачення, можна закріпитися ліпучками. І дріт. Дріт 10 метрів стандартно, ну можна під замовлення зробити і більше. Тут до пульта є під'єднання, тобто воно так з'єднується з пультом керування, щоб можна було пульт десь понести і зарядити. Тут вже встроєні акумулятори і кнопка керування. Кнопка керування ліво, стоп і право. Це роз'єм Type-C для зарядки самого пульта. От і вся система. Покажу зараз, як воно кріпиться на якомусь дереві. Примотаємо.
Ну, можна і третій. Ну, вся система.